Доброго всім дня. Прийшли до нас сьогодні костюмчики. Пройшов квест не до кінця, але там мене три ключа тих не спасають. Хочу справедливість, теж б не помішала. Цю зловив минулого разу. Ця є в трьох костюмах. Четвертого нема, мульта нема, і цього нема і скла. Цієї немає, і, і цієї немає. Ну, поїхали потихеньку, помаленьку. Четвірка. Безпонтова. Четвірка. Минулого разу одні трійки, а потім п'ятірка. Ну давай ще разок. Давай. Оп! Не, не той. Пару зірочок не хватає. Кагана б дали б, так то вже покачав би його. Безпонтово все, да? Шлак. Як брат каже, шлак. Диви. І два призови зробимо з льончика. Минулого разу льончика в мене випало. Давай на льончика. Оп. І ще один разочок. Всім дякую за увагу.